Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми будемо говорити на дуже серйозну тему. А саме я хочу розповісти вам, як звільненим з полону та родинам полонених отримати грошову допомогу від держави. На жаль, в нашій країні третій рік війна, тому, відповідно, буде й така тема. А якщо ця відео буде для вас корисна і взагалі важлива інформація, тому передайте найбільшій кількості людей, які потребують дану інформацію. Дивіться, наразі при Міністерстві реінтеграції продовжує працювати комісія з питань встановлення факту позбавлення людини особистої свободи внаслідок збройної агресії проти нашої держави. Комісія встановлює факт перебування як в полоні як і військових, так і цивільних, в тому числі вже звільнених з полону людей. Хочу нагадати, що до складу такої комісії входять представники державних органів і профільних громадських організацій. Після встановлення комісією факту позбавлення людини особистої свободи, Міністерство реінтеграції виплачує одноразову державну грошову допомогу у розмірі сто тисяч гривень людям, звільненим з полону. Також міністерство здійснює виплати щорічної державної допомоги у розмірі сто тисяч гривень за кожен рік перебування в полоні колишнім полоненим або членам родини тих, хто досі перебуває, на жаль, у полоні. Для отримання державних грошових допомог вам безпосередньо необхідно звернутися до Міністерства реінтеграції. Якщо у вас виникають додаткові питання, Міністерство реінтеграції залишає наступні контакти. Це нуль сорок чотири триста п'ятдесят п'ять чотирнадцять п'ятдесят та нуль дев'яносто сім дев'ятсот один п'ятдесят п'ять сімдесят один. Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій залишає цю інформацію на своєму сайті, тож якщо у вас виникають додаткові питання, або, на жаль, у вашій родині така склалася ситуація, що хтось з членів вашої родини перебуває у полоні, звертайтесь, будь ласка, тому що ваша родина має отримати грошову допомогу, по-перше, з боку держави, по-друге, ви можете проконсультуватись та отримати ту допомогу, яку ви наразі потребуєте.